Співаємо пісню, де говоряться такі слова, що кожен ранок ти зі мною. Хоча ми бачимо, що у нас не раночок, але вже й вечірній час. Але знаєте, прокидаючись вранці, ми маємо спілкування з Господом. Я думаю, що, напевно, всі встають на коліна і моляться до нашого Господа, взивають і просять благословіння на, на день грядущий, який мається бути. І ви знаєте, і вранці помолившись, Бог нас рясно благословив. І навіть більше благословив, ми маємо таке спілкування в вечірній час. Тому будемо дякувати нашого Господа кожен ранок. Хай Бог благословить. Слава Богу.
Пробуди мене ти знову, щоб у світлі ти з тобою. Твоє слово мій початок, в ньому сила на сьогодні. Кожен ранок ти зі мною, ти ведеш мене в любові, все міняєш ти у слові, і в тобі знаходжу спокій. Кожен ранок ти зі мною, ти ведеш мене в любові, все міняєш ти у слові, і в тобі знаходжу спокій. Хай цей день пройде з тобою, хай думки палають вірі, освіти мене любов'ю, проведи твоїм шляхом. Кожен ранок ти зі мною, ти ведеш мене в любові, все міняєш ти у слові, і в тобі знаходжу спокій. Кожен ранок ти зі мною, ти ведеш мене в любові, все міняєш ти у слові, і в тобі знаходжу спокій. Кожен ранок ти зі мною, Ти ведеш мене в любові, все міняєш ти у слові, і тобі знаходжу спокій.
Слава.